На 13 серпня 2023 рік хочу вам показати плодоношення персика під назвою Флемінг Фюрі ПФ13. Лакі 13 на нього ще кажуть. Це неймовірно великий сорт, великоплідний. Ось такого розміру буде плід. Бачимо, він якийсь такий ребристий, більш витягнутий, навіть трішки дзьобатий. В ньому є ось це. Вже осипався, перестиг, не встиг я його зібрати. Раніше він йде 23-го, ПФ 24-го. Всі вже показують. 24-й ПФ, але ПФ 24007, але я дивуюся, оскільки в мене ще 23-й зелений. Можливо, особливості регіону, я не знаю. 24-й, ну, 23-й вже набрав окрасу, але ще не стиглий. 13-й, бачите, вже обсипався. А ось 24-й ще йому до стиглості далеко. Оси цьогоріч мені дуже дошкулили. Та нічого. Ось такий сорт. Великі смакові властивості в нього, ну, я сказав би, на любителя. Ну, має непоганий персиковий смак при гарному догляді. Але є смачніші, звісно, сорти. Зате стабільність в плодоношенні має і неймовірний розмір має. На цьому все. На огляді був сорт персика під назвою Флемінг Фюрі ПФ13. Дякую за увагу.